Добрий день, шановні друзі! У фонді Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових і, зокрема, у фонді відділу краєзнавства, ви можете знайти багато інформації, книжок, статей із збірників, із періодичних видань, що стосуються історії населених пунктів нашого краю. Це е, статті, як я вже сказала, це книжки. І от на прикладі е, Чернігівського району ви можете подивитись на невеличку е, частинку нашого фонду і, зокрема, літопис е, Андріївської громади. Про Андріївку, про село Андріївку та про громаду ви можете знайти також інформацію у зведеному краєзнавчому каталозі, який є в нашій бібліотеці, і таким чином долучитись до вивчення історії рідного краю. Ласкаво просимо до відділу краєзнавства обласної бібліотеки імені Софії та Олександра Русових.
Шановні друзі, хочу сказати декілька слів про створення літопису Андріївської сільської ради. У дві тисячі десятому році я видав ось цю невеличку книжечку, це понад, понад двадцять п'ять сторінок. І я звів матеріали, які раніше збирав по різних наших селах Чернігівського району, адже досліджуючи історію села Пакуль, я не міг не звертати увагу на інші е, цікавинки, дати, події е, з історії наших сіл. І тому ось на таких ось аркушах я невеликим, дробненьким, можна сказати, таким своїм почерком виписував, виписував і виписував різні, із різних джерел події, факти з історії села Андріївка. І ось таких паперців, як ви бачите, зібралося чимало, з десяток теж. І е, у дві тисячі десятому році я звів їх всіх в один текст, і таким чином виникла ось ця, ця книжечка. Але зазначу, що е, це теж не була ось така проста подія.
Взяв да роздрукував. Ось тут я зберігаю численні варіації щодо роздруковки матеріалів з історії села Андріївка. Ну, по-перше, готувалися вісімсот золотих сторінок, і у дві тисячі третьому році вийшли саме скорочені матеріали, дати, події з історії села. Але ось ви бачите, що на цих сторінках я до текстів додавав інформацію, яку знаходив, дописували. От, і таким чином і сільська рада надсилала ну, матеріали на наші запити. Ось, будь ласка, довідка про визначні події, про які пам'ятали в сільській раді, в селі. І таким чином ось і складалося загальне розуміння і уявлення історії е, села і, відповідно, уже майбутньої форми літопису. З різних, звичайно, джерел, е, дореволюційних, післявоєнних з сорок першого року, ну а також інформація, ми бачимо, ось Андріївська школа надала інформацію про е, медалістів Андріївської школи. От, відповідно, друкувалися матеріали в нашій районній газеті, дуже багато матеріалів про андріївців. Збиралися і спогади мешканців села. І дуже цікаво, збереглося у мене ось звернення, звернення до депутата Верховної Ради України Атрошенка стосовно створення пам'ятного знаку в Андріївці на честь Михайлівської церкви, яка була до середини тридцятих років в селі Андріївка. Ну ось дата і підписи. Віктор Іванович Єрема уже тоді теж намагався, щоб його знахідки з історії села Андріївка, а тоді це була дуже цікава знахідка кресленики Андріївської церкви. І таким чином він уже теж хоче, щоб були інформаційні стенди, щоб люди бачили свою історію. От. Ну, звичайно, Ми намагалися, щоб історія писалася далі. Були у дві тисячі третьому році вручені сільським радам великі книги літопис територіальної громади, книга почесних громадян. Ну і, відповідно, в сільських радах були визначені відповідальні особи, які вели так звані літописи. Ну а на засіданнях сільської ради вже затверджувався текст літопису на той чи інший рік. Ну от ми бачимо за дві тисячі третій рік, от, з таким чином оформлювалось, і відповідно вже йде зміст. Ось ми бачимо за дві тисячі четвертий рік великий зміст, дві тисячі п'ятий рік. Ну і таким чином ми хотіли, щоб в громадах пам'ять про події, про людей вона зберігалася. Адже буває таке, що вже і через два-три роки не знаю, що там було, як там було. Ну і, звичайно, ось дуже цікаве видання наше обласне «Деснянська правда» починають з дві тисячі дванадцятого і ще раніше писати про Сергія та Тетяну Карпачову, які в Андріївці облаштовують місце відпочинку Андріївське озеро. Це люди-ентузіасти, молодці, вони створили дуже гарну річ. І багато-багато туристів, відвідувачів Андріївки, саме знають про Андріївське озеро, можу сказати далі про ентузіаста, краєзнавця Віктора Єрему. І взагалі в цім плані Андріївка живе, і Андріївку знають. І тільки одне побажання створювати нові проекти, де б могли звучати нові е, імена односельців, і таким чином Андріївка продовжувала свою славну історію. Дякую вам.